Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Салат олів'є – це смачний салат, який потрібен обов'язково до святкового столу. Без салату олів'є, мабуть, не обходиться жодне свято, особливо в Новий рік. І в цьому відео я розповім, як я його готую. А щоб його приготувати, я підготовила такі продукти. Відварила та почистила картоплю, яйця та моркву. Взяла 500 грамів вареної ковбаси, 2 свіжих огірки, майонезу та баночку зеленого горошку. Ну куди ж без нього? Тож почнемо готувати святковий салат олів'є. Я спочатку буду кришити огірки, десь на отакі невеликі кубики. В мене свіжі огірки, бо моя родина любить із свіжими огірками. Але є рецепти із соленими, маринованими огірками. Послідовність кришіння продуктів неважливо. Нарізали огірки і висипаємо в велику миску. Я приготувала ось таку, щоб туди все помістилося. Тепер беремо ковбасу і також ріжемо її невеликими кубиками. В мене варена ковбаса, але можна взяти й напівкопчену. Може, це буде для декого навіть ще смачніше. У кожного смак різний, кому що подобається. Висипаємо в миску до огірків. Ріжемо моркву. Є кому не подобається морква в цьому салаті, тому можете її не додавати. Висипаємо до нашого салату. Ріжемо на кубики яйця та також туди висипаємо. Ріжемо картоплю також такими кубиками. Додаємо її до купи. І козир нашого салату – зелений горошок. Висипаємо всю баночку, додаємо майонезу. Кількість майонезу потрібна така, щоб салат був не сухий. Я кину 7 столових ложок. На об'єм продуктів, яких я взяла, буде достатньо. Добре перемішуємо.
А я ще додам замороженого кропу, якого я заготовила на зиму. Кріп придасть салату особливий смак і аромат. Ще разок перемішаємо. І салат олів'є готовий. Залишилося тільки насипати в тарілку, щоб подати до столу. Смачного! На моєму каналі є й інші рецепти салатів до святкового столу. Тож заходьте та готуйте!